Я Олександр Маркушин, мер міста Героя Ірпіня. Хочу подякувати народові Сполучених Штатів Америки і нашому місту-партнеру, місту-побратима Сірак'юзу за постійну допомогу Україні і нашому місту Герою Ірпінь. Хочу подякувати нашому другу, лікарю Геннадію Брацлавському за його ініціативу нам в наданні цих карет швидкої допомоги. Хочу подякувати йому, його фонду Ukraine 1991 за постійну допомогу нашим військовим. Я хочу подякувати сьогодні і нашим дітям, дітям зі школ, зі садочків, які зібрали майже 100 тисяч гривень на ремонт цих карет швидкої допомоги. І, звичайно, хочу подякувати нашому постійному партнеру компанії «Ecosoft» за постійну допомогу в ремонті і цих швидких автомобілів, і інших військових автомобілів. Дуже вам дякую від себе, від нашої територіальної громади.
Від імені Сил спеціальних операцій дякуємо за транспорт, який допоможе рятувати життя наших побратимів на сході та півночі України. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Друзі, передаємо цей автомобіль швидкої від нашого міста Героя Ірпінь, від міста Сірак'юза, від донорів, які допомогли. На ваш підрозділ, хай він допомагає, хай він рятує життя наших хлопців. Разом ми сила.
Висловити щирі слова подяки від нашого підрозділу Ірпінській громаді за надану нам допомогу. Дуже дякуємо.
Це ми вам дуже дякуємо.